Скажіть, будь ласка, декілька слів про організацію GrossMeister і GrossMeister Morshyn Cup.
Організація на найвищому рівні. Я часто подорожую на турніри в Європу і хочу сказати, що нас навіть краще, ніж в Європі. Мені подобається перше місто, умови, спокійно тут, і організатори настільки гостинні. Грати просто одне задоволення.
І ви сьогодні берете участь у нашому шаховому турнірі, вірно?
Так.
Як вам атмосфера під час гри і чи комфортно все?
Так, все добре. Єдине, що столи трохи ноги не поміщаються.
Добре, ми це передамо і візьмемо до уваги.
Дякую вам.
А скажіть, будь ласка, хто вас привів цю любов до шах і як давно ви граєте?
Любов до шахів мені, як це сказати, привила, да?
Так.
Кохання. Я закохалася в п'ятому класі в хлопчика, він ходив на шахи, і я, щоб поближче до нього бути, теж пішла на гурток.
<laughs>
Він залишив, я лишилась. Шах.
<laughs> Такі зробили шах і мат.
Да.
А скажіть, будь ласка, і от чи є у вас така позиція у шаховій грі, що от ви знаєте, що вона іменно сьогодні це спрацює? От коли ви тільки сіли за шахову гру?
Ох. Кожну партію в мене є надія, <laughs> що це спрацює. Кожну партію. Але ви розумієте, дуже рідко. Напевно, тому що я білявка і завжди в мене завищені якісь <laughs> очікування.
Це стереотипи. Дуже вам дякую, що ви сьогодні приїхали на наш шаховий турнір. Бажаємо вам успіху у подальших партіях. Дякуємо вам.
Дякую вам. Дякую.